Ось на цій центральній площі обласного центру 24 листопада 2013 року відбувся перший Євромайдан. Кропивничанка Олена Горобець – одна з перших його учасниць.
Основна емоція цих днів – це був мирне, велелюдне зібрання людей, які вірили в незалежність України і вірили в її проєвропейський напрямок розвитку. Тому що розуміли, що розвернути країну в бік Росії це було загроза державному суверенітету, незалежності. Хотіли вплинути, хотіли достукатися, докричатися ось цими своїми акціями.
На Майдан, каже, виходила щодня протягом 3 місяців.
Страшно стало, коли розігнали Майдан. 1 грудня тут було перше масове велелюдне зібрання на площі Кірова тоді ще. Я також пам'ятаю цей момент. Вмикаємо телевізор і ми бачимо, що з п'ятниці на суботу побили студентів, які там залишалися, ще їх там була маленька горстка. І ми вийшли, і тоді на 1 грудня, це була неділя, оголосили про масове велелюдне зібрання.
Пригадує, кожних вихідних збиралися на вічі, яке розпочиналося і закінчувалося виконанням гімну України. Показує прапор України, який зберігся з 2013 року. Його завжди возить з собою в автомобілі.
Це такий артефакт, ми його навіть не прали з тих часів. Їх одягали на себе, вони були, щоб не тримати, щоб не було холодно, і вони наче і зігрівали трошки, і це давало свободу рукам.
Під час Євромайдану влаштовували мистецькі акції, співали пісні, читали вірші, які зібрали в збірку поезій «До барикад». Зачитує один з них, який написала на початку грудня 2013 року.
Роздвоєння особистості, пристрасті невпокоєні танцюють з вовками крізь кров і вогонь. Стою осонь скрізь кров і вогонь. Боронь нас, Боже, від сил ворожих, дай нам розуму, дай нам сили і віри.
Каже, за час Майдану найбільше людей зібралися, коли прощалися із Віктором Чміленком, фермером з Бобринецького району. Це було 22 лютого у 2014 році. Віктора Чміленка убив снайпер 20 лютого 2014 року на Майдані у Києві. Ось це відео момент попадання кулі в чоловіка зняв французький журналіст.
Коли з'явилася новина про те, що Чміля вбили, ми навіть тоді малювали, теж долучалися до і тримали плакат тут вздовж вулиці для того, щоб зібрати людей на прощання.
Вздовж площі над вулицею, тоді ще вже великою перспективною, ми стояли, і щоб люди з машин, з маршруток їхали, бачили, що Чміля вбили, збираємося в неділю там, о 12, здається.
Розповідає, після цього вирішили демонтувати пам'ятник Кірову. Він стояв на цьому місці. На цьому відео ви бачите, як це було.
Весь час, коли ми тут були, і весь час, коли я пам'ятаю, що коли ми от проходиш, ось цей, коли пальцем вказує на місце, і от відчуття, що це все ж таки встановлена Кіров, який не мав стосунку до нашого міста, він був символом окупантської влади. Під'їхала машина, його підняли стрілою і поклали, є це відео в інтернеті. Це було дійсно свято звільнення такого і таке ознаменування нової епохи.
Тепер на цьому місці фотографії вбитих майданівців. 24 лютого 2014 року площу Кірова перейменували на Героїв Майдану. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.